Провалля в спальному районі столиці. Напередодні на лісовому масиві внаслідок дорожніх робіт прорвало трубу. Під землю разом з асфальтом пішла вантажівка комунальників. Потрапив у величезну яму і добряче пошкодив своє авто наш наступний герой. Після чого вирішив, що треба покарати тих, з чиєї вини він залишився без машини. Чи вдалося це йому, розкаже Інна Набок.
Того вечора Євген Тарощук, мешканець Миколаєва, повертався з роботи додому. Раптом колесо автомобіля потрапило у величезну яму.
Повреждено было, ну, соответственно, резина, колесо, пришло сразу в негодности, э, диск и э, рулевая.
Жодних попереджувальних знаків чи огороджень біля вибоїни не було. Тож чоловік, замість викликати евакуатор, зателефонував до поліції, щоби ті зафіксували факт пошкодження авто.
Пока ожидал патрульную полицию, еще порядка пяти машин остановилось э, сзади меня, э, начали э, опять-таки менять э, э, колеса на запаску. Факт Д Т П э, фиксировать э, не стали.
Натомість Євген не змирився. Разом з дружиною твердо вирішив – збитки має відшкодовувати винний автодор.
После происшествия мы обратились в полицию, чтобы э, они составили протокол и проследили, чтобы они э, подали его в районный суд.
Там встановили, машина постраждала через поганий стан дорожнього покриття. Тож з рішенням Феміди потерпілі пішли до районного автодору по компенсацію. Але там від цієї ділянки шляху відхрестилися.
Ця ділянка дороги не є на балансі нашого підприємства. Обслуговує цю ділянку дороги Укравтодор. Співробітниками нашого підприємства був встановлений попереджувальний знак. Причина його, що він не стояв в той момент, коли трапилася дорожньо-транспортна пригода, ну, я, на жаль, не маю на це відповіді.
Щоби встановити, кому ж належить ця нічийна земля і хто платитиме за ремонт автомобіля, родина знову звернулася до суду. Там власника відшукали хутко.
Состоялось судебное заседание, которое длилось буквально час. В течение десяти-пятнадцати минут судом было принято решение полностью удовлетворить наше прошение.
Суд ухвалив, чотири тисячі сто дванадцять гривень за ремонт авто має відшкодувати експлуатаційне лінійне управління автодоріг. Моральної компенсації звичайна миколаївська родина вимагати не стала. Натомість щиро радить іншим водіям наслідувати їхній приклад і не боятися змушувати до відповідальності тих, хто роками її уникає, ховаючись по теплих кабінетах.